Кожен об'єкт у природі людина може побачити як предмет того чи іншого кольору. Це зумовлено здатністю різних предметів поглинати чи відбивати електромагнітні хвилі певної довжини і здатністю людського ока сприймати це відображення за допомогою спеціальних клітин у сітківці ока. Сам предмет при цьому кольору не має, він має лише фізичні властивості – поглинати або відбивати світло. Звідки беруться ці хвилі? Будь-яке джерело світла складається з цих хвиль. Без світла немає хвиль і нема чому відбиватися. Око не бачить нічого. Таким чином, людина може побачити колір предмета лише за його освітленості, причому в залежності від джерела світла – сонце, місяць, лампа розжарювання, вогонь і так далі, сили світла, яскравішого або більш тьмяного, а також від здатності особистого сприйняття конкретною людиною, колір предмета може виглядати по-різному, хоча сам предмет при цьому не змінюється, звісно. Отже, колір – це суб'єктивна характеристика предмета, яка залежить від різних чинників. Деякі люди через особливості розвитку організму взагалі не розрізняють кольору, але більшість людей здатна сприймати оком хвилі певної довжини від трьохсот вісімдесяти до сімсот вісімдесяти нанометрів. Тому ця ділянка була названа видимим випромінюванням. Якщо сонячне світло пропустити через призму, цей промінь розкладеться на окремі хвилі. Це якраз ті самі кольори, які може сприймати око людини: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Це сім електромагнітних хвиль різної довжини, які разом складають біле світло, яке очима ми бачимо як білий колір. Отже, кожен колір – це хвиля певної довжини, яку може побачити та розпізнати людина. Видимий колір предмета визначено тим, як цей предмет взаємодіє зі світлом. Якщо предмет відбиває хвилі якоїсь довжини, то ці хвилі визначають те, якого кольору ми бачимо цей предмет. Наприклад, апельсин відбиває хвилі довжиною приблизно від п'ятсот дев'яноста до шістсот двадцяти нанометрів. Це хвилі оранжевого кольору, інші хвилі він поглинає. Тому апельсин людина бачить оранжевим, а трава виглядає зеленою, тому що завдяки своїй молекулярній структурі поглинає хвилі червоного та синього кольору і відбиває хвилі зеленої частини спектру. Якщо предмет відбиває всі хвилі, ми бачимо його білим. А якщо предмет поглинає всі хвилі, то такий предмет ми бачимо чорним. Проміжні варіанти між білим та чорним – відтінки сірого.
Три цих кольори – білий, сірий і чорний – називаються ахроматичними, тобто такими, які не містять кольору. Вони не входять до спектру. Кольори зі спектру – червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий – хроматичні. Першим відкрив кольоровий спектр сер Ісаак Ньютон у тисяча шістсот шістдесят шостому році. Кольори, чи то пак відбиті електромагнітні хвилі певної довжини, оточують нас повсюди. І дивовижно, як вони можуть впливати на наше життя. Ось деякі неймовірні факти про кольори, які ви, можливо, не знали. Короткохвильові складові сонячного спектра розсіюються в повітрі сильніше, ніж довгохвильові. Саме тому ми бачимо небо синім або блакитним, адже синій колір знаходиться на короткохвильовому кінці видимого спектру. Коли світло проходить крізь атмосферу, більша частина спектру прямує далі, не затримуючись. А ось синій та фіолетовий кольори чіпляються за молекули та відбиваються від них в різні боки, надаючи небу характерний колір. То чому ж небо саме блакитне, а не фіолетове? Виявляється, у сонячному світлі від початку більше саме блакитного кольору, ніж фіолетового. Саме тому під час розсіювання в атмосфері в абсолютних числах потрапляє більше блакитного, ніж фіолетового. До того ж, людське око неоднаково сприймає різні кольори в принципі. Саме фіолетовий колір наше око сприймає гірше, ніж блакитний. Що ж стосується червоних світанків та заходів сонця, то тут принцип той самий. Коли сонце низько над горизонтом, променям треба подолати більшу відстань в атмосфері, аби досягти нашого ока. І до того моменту, коли світло таки дістанеться до вас, усе синє світло просто розсіється та загубиться по дорозі. Все, що залишиться, це якраз кольори червоної частини спектру. Вчені зазначають, що на іншій планеті з іншим складом атмосфери небо цілком може мати відмінний від блакитного колір. А от блакитний колір очей – це результат мутації в одному з генів, через яку у носіїв такого гена знижено вироблення меланіну у райдужній оболонці ока. Синій колір загалом є одним із найулюбленіших кольорів у світі. Різні дослідження показують, що він асоціюється зі спокоєм і стабільністю, а також часто викликає відчуття довіри. Це одна з причин, чому компанії часто використовують синій у своїх логотипах. А ще цей колір створює відчуття охолодження і тому рідко використовується у рекламі їжі, на відміну від теплого жовтого чи червоного, які стимулюють апетит. Не дивно, що маркетологи фастфудів часто використовують поєднання червоного та жовтого. Вони разом підвищують апетит і притягують увагу. Жовтий – цікавий і водночас суперечливий колір. Він викликає радість, бо асоціюється з сонячним світлом і позитивом. Але надмірна кількість яскраво-жовтого може викликати роздратування та навіть запаморочення.
З кольорами також пов'язано багато міфів та вірувань. Наприклад, чорний часто асоціюється з таємничістю та елегантністю. У західних культурах він символізує скорботу, але в багатьох східних країнах чорний вважається кольором урочистості та сили. Чорний ящик в літаках насправді не чорний. Щоб його легше виявили на тлі уламків авіакатастрофи, він забарвлений в оранжевий колір. А от щодо оранжевого кольору, то в англійській мові він отримав назву завдяки фрукту – апельсину, оранж англійською, привезеному до Європи у п'ятнадцятому столітті. До цього колір називали просто жовто-червоним. Червоний – перший колір, який бачить дитина. Немовлята починають розпізнавати червоний колір у віці двох тижнів, оскільки червоний має найдовшу довжину хвилі, яку легко сприймати. Діти можуть бачити повний спектр кольорів у п'ять місяців. А от бики насправді не ненавидять червоний колір. Бики націлюються на будь-який рухомий об'єкт, незалежно від кольору. Деякі люди мають фобію кольору. Це називають хромофобією. Такий страх часто виникає внаслідок травматичної події, пов'язаної з певним кольором. Припускають, що рожевий колір в одязі і інтер'єрі значно зменшує конфліктність. А от їжу, подану на рожевій тарілці, люди сприймають як солодшу. Рожеве забарвлення фламінго дане їм не з народження, а походить від вживання у їжу маленьких червоних рачків або водоростей, у яких міститься каротиноїд. Фасади готичних соборів під час їх спорудження в середньовіччі не обов'язково були такими ж сірими й суворими, якими ми бачимо їх зараз. Коли у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Ам'єнський собор у Франції зазнав лазерного очищення, було виявлено, що фасад багато століть тому був розфарбований у різноманітні яскраві кольори. Зараз цей собор у свята підсвічується тими ж кольорами, як це було в тринадцятому столітті. Та й грецькі мармурові скульптури зовсім не були білими. Колись статуї були розфарбовані в широку гамму кольорів. Просто фарби змилися з часом. І весільні сукні не завжди були білими. У середні віки та епоху Відродження весільна сукня зазвичай була урочистих кольорів – червоного, зеленого, золотого. Весільну сукню шили з найдорожчих тканин, найблагородніших кольорів та оздоблювали хутром. Біла весільна сукня стає досить розповсюдженою в епоху стилю ампір, кінець вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого століть. Проте часто це був білий з блакитним, рожевим, лимонним чи кремовим відтінком. Подією, яка зумовила шалену популярність саме білої весільної сукні, спочатку в Англії, а потім у всьому світі, стало вінчання британської королеви Вікторії і принца Альберта, де наречена була вбрана саме у цей колір. Сталося це у тисяча вісімсот сороковому році.
У давні часи фіолетовий колір, пурпур, асоціювався з королівською владою. Тоді, щоб зробити колір пурпурним, фінікійські фарбувальники розкривали мушлі морських молюсків, добували з них слиз і виділяли з нього бажаний колір, який міг варіюватися від яскраво-малинового до темно-фіолетового. Щоб пофарбувати всього один кілограм шерсті, було потрібно добути десятки тисяч молюсків. Цей складний процес обумовлював дуже високу вартість тканин фіолетового кольору, перетворивши їх на розкіш, недоступну пересічним людям. Тому правителі, включно з римськими імператорами та верховні священники, вибирали фіолетовий колір як основний для свого вбрання. Так тривало до середини дев'ятнадцятого століття. Саме тоді, у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році, було вперше отримано синтетичний фіолетовий колір. А от по кольору шотландських кілтів можна точно сказати, з якої місцевості походить той або інший шотландський рід. Адже фарбники раніше були натуральними і добували їх з тих рослин, які були під рукою. Раніше в Шотландії мала місце колірна диференціація кілтів. Залежно від свого сану, людина мала право носити кілт з обмеженим набором кольорових смуг. Шестиколірний кілт був винятковим привілеєм короля. Кольоровим може бути навіть шум. Зокрема, білим шумом називається сигнал з рівномірною спектральною щільністю на всіх частотах. Приклад білого шуму – це звук водоспаду. Проте, крім білого, виділяють велику кількість інших кольорових шумів. Існує рожевий, червоний, синій, фіолетовий, сірий і багато інших шумів. Чоловіки набагато частіше страждають дальтонізмом, ніж жінки, оскільки гени, відповідальні за дальтонізм, знаходяться в Ікс-хромосомі. Через те, що у жінки хромосоми ікс ікс, а у чоловіка ікс ігрек, дефіцит кольорового зору частіше виникає у чоловіків. Щоб стан розвинувся у представниці жіночої статі, необхідно, щоб і мама, і тато мали Ікс-хромосоми з дефектом. Кольори можуть лікувати. Кольоротерапія, також відома як хромотерапія, є цілісною практикою зцілення, яка використовує кольори для сприяння фізичному, емоційному та психічному благополуччю.